В мене тут батьки пенсійного віку, тому я дуже заангажований і відповідно до новин, що стосуються пенсіонерів і їх перспектив взагалі у Німеччині. І от мені якось тато і каже, коментуючи мій попередній випуск, ось цей, що був. Ну от люди в тебе питають за пенсіонерів, ти можеш зробити випуск, щоб я між строчок не вдумувався і не аналізував, і не здогадувався, а просто прямим текстом. Я YouTube вмикаю, каже він, щоб доступно отримати якусь інформацію. Раз люди так багато в тебе питають в коментарях, значить щось незрозуміло. То розкажи зрозуміліше. Ось такий фідбек я отримав. Тож сьогодні все на рахунок перспектив пенсіонерів після закінчення двадцять четвертого параграфу. Цей випуск не про те, як буде все відбуватися по факту, не про продовження двадцять четвертого параграфу, не про те, як і коли війна взагалі закінчиться, і не про те, як і коли прийматиметься рішення про припинення тимчасового прихистку для українців, тобто двадцять четвертого параграфу. Цей випуск про те, яка інформація в нас зараз є із офіційних джерел стосовно перспектив залишитися тут, в Німеччині, пенсіонерам. Ось і все. Тобто ми з вами в цьому випуску взагалі вирізаємо з обговорень все те, що може передувати закінченню тимчасового захисту для українців. Нас це зараз не цікавить. Нас цікавить тільки те, що буде відбуватися далі, що прописано, яка інформація в нас є. Все це проговорив, надіюсь, зрозуміло. І якщо хтось не зрозумів із минулого випуску, коли ми знатимемо, що двадцять четвертий параграф будуть закінчувати, то е, прописано в правилах таким чином, що мінімум за півроку ми будемо із вами знати. А потім ті, хто за ці півроку або не повернувся в Україну, або не перейшов на інший параграф чи візу, е, отримають листа із вимогою покинути країну в срок від чотирнадцяти до тридцяти днів. І далі, як то кажуть, в такому випадку ви стаєте нелегалом з усіма витікаючими діями стосовно вас. І вибачте, ще одна примітка, поки не почав. Взагалі, стосовно всього законодавства біженського, міграційного, пенсіонерів взагалі не виділяють в окрему групу. Тобто ви, як і всі інші, як діти, як дорослі, як похилі, інваліди, неважливо взагалі хто, ми всі з точки зору законодавства міграційного та біженського та двадцять четвертого параграфу, ми всі однаково. Тобто пенсіонери ніяк взагалі не виділені. Тому все, що буде сказано далі, ми можемо приміняти це, звісно, до пенсіонерів, це основна інформація, але це стосується не тільки пенсіонерів. Ось так. Все, буду починати. Знову багато інформації оброблено, тому, будь ласка, мені лайк авансом, а я швидко вже буду починати.
Пенсіонери, які не мають достатніх доходів, можуть претендувати на соціальну допомогу відповідно до S G B дванадцять Sozialhilfe. Ця допомога надається особам, які не можуть забезпечити себе самостійно, зокрема через вік або стан здоров'я. Однак для отримання цієї допомоги необхідно мати законний статус перебування в Німеччині. Щоб мати право на допомогу за S G B дванадцять, людина повинна знаходитися в Німеччині на легальних підставах, тобто мати дійсний дозвіл на перебування, а не бути нелегалом. Цей дозвіл має бути перспективним, тобто розрахованим не на короткий срок, а таким, що дозволяє залишитися на постійній основі. Для пенсіонерів це можуть бути такі статуси. Гуманітарна посвідка на проживання, це двадцять п'ятий параграф, абзац п'ять. От, якщо повернення в Україну небезпечний. Далі із легальних статусів перебувань іде у нас статус як біженця чи субсидіарного захисту. Це також параграф двадцять п'ять, але е, перший абзац або другий там. Статус Duldung, відтермінування депортації, але тут дещо складніше. При Duldung Sozialhilfe надається, але обмежена і лише в рамках параграфу три Asylbewerberleistungsgesetz, тобто на умовах гірших, ніж за ось цими S G B дванадцять. Будь-який інший вид посвідки на проживання з дозволом залишатися в країні понад шість місяців. І тут є важливий момент. Особи, які просто чекають на рішення про зміну статусу або вже не мають чинного дозволу, під S G B дванадцять не підпадають. Їм можуть надаватися тільки мінімальні виплати за Asylbewerberleistungsgesetz. Ось я для вас навіть підготував спеціальну табличку, тому, будь ласка, лайк поставте мені за всі труди. Е, також цю табличку ви знайдете у мене в Telegram-каналі. Посилання на канал в описі під відео і ось за цим ку ар кодом. Тож, якщо ми говоримо про пенсіонерів, які після завершення дії двадцять четвертого параграфу хочуть залишитися в Німеччині та отримати підтримку, то їм обов'язково потрібен законний статус перебування, як ми про це вже проговорили. Але не будь-який, а саме той, який дозволяє людині перебувати в країні на постійній основі, хоча б на тривалій основі. Бо тільки тоді можна претендувати на соціальну допомогу для пенсіонерів, так звану Sozialhilfe, згідно зі S G B дванадцять. Якщо статус є, допомога може покривати не тільки прожитковий мінімум, а й оплату оренди, медстраховку, навіть догляд за хворим або літніми людьми. А якщо статусу немає або він тимчасовий, як Duldung, допомога буде значно меншою або взагалі її не буде. І тут ми підходимо до головного. Як не крути, але після скасування двадцять четвертого параграфу єдиним реальним варіантом легального перебування в Німеччині для пенсіонерів, які не працюють, залишається двадцять п'ятий параграф закону про перебування. Я зараз свідомо не розповідаю про воз'єднання сім'ї, бо воно зараз під питанням, по-перше.
А по-друге, я свідомо також вам не розповідаю про пенсійну візу, тому що ті, хто можуть її мати, вони мають юриста, котрий їм все це розкаже, і вони не будуть дивитися це відео. Це для тих, у кого є гроші, щоб сплачувати і жити взагалі, де вони захочуть в світі. Ось так. Тож повертаємося, на жаль, до наших реалій, саме до цього двадцять п'ятого параграфу. Він може врятувати багатьох українців від депортації, від втрати соціальних виплат, медстрахування, права жити в орендованому житлі. Тож, що ж це такий за звір двадцять п'ятий параграф? Про двадцять п'ятий параграф більш детально ми розмовляли в цьому відео, будь ласка, подивіться його, якщо вас цікавить. І, а тут я вам зараз коротко розповім. Це гуманітарна посвідка на проживання. Її можуть надати людям, для яких повернення на батьківщину означає реальну загрозу для життя, здоров'я або елементарного існування. Для українців це може бути важка хвороба, через яку люди не можуть повернутися до України, інвалідність, самотність, відсутність житла чи рідних, або якщо ситуація в країні походження залишається небезпечною, або гуманітарно нестабільною. Звісно ж, є підводні камені та складнощі. двадцять п'ятий параграф – це не автоматично. Це статус треба оформлювати окремо через Ausländerbehörde, відомство у справах іноземців, з купою документів та доказів. Потрібно саме довести, що не можна повернутися. Одного «я не хочу» тут замало. Має бути обґрунтований страх або погроза життю чи здоров'ю, підтверджена документально. Довідки, висновки лікарів, довідки про втрату житла тощо. Пенсіонеру, який хворіє або один, шанс є, але все залежить від особистої ситуації, документів і рішень чиновників. Тут хочу також загострити момент, що всі ці рішення стосовно е, подальшої долі після двадцять четвертого параграфу, там, переходу на будь-яку візу, будь-що взагалі, всі подальші кроки, вони е, відповідно е, сугубо завжди вже індивідуальні. Тобто це не комплексні якісь рішення, це вже кожному випадку індивідуальний розгляд. Тобто те, що Васі, Петі, Галі чи комусь ще, можливо, дадуть там якусь візу чи параграф, це взагалі ні про що не свідчить для вас, що вам це дадуть. Все це після двадцять четвертого параграфу будуть розглядати сугубо індивідуально. Тож не варто чекати до останнього, але як голий в баню не треба летіти. Як я вам вже казав на початку цього відео, що з попереднього відео ми дізналися, що Ми знатимемо з вами про кінець двадцять четвертого параграфу не менше, ніж за півроку. Тож, коли побачите, що двадцять четвертий параграф закінчується, а ви людина, яка не має варіантів повернення, починайте процес завчасно. У найгіршому випадку вам відмовлять, але ви ще встигнете скористатися іншими варіантами, наприклад, Duldung. Також багато коментарів було, а що це за Duldung, з чим його їдять і чи є якась допомога на ось цьому Дульдунзі. Є. Є базова допомога. Покриває вона витрати на харчування, одяг, житло, опалення і предмети першої необхідності. Додаткові виплати можуть надаватися для покриття особистих потреб у повсякденному житті, які це саме, чесно кажучи, не знаю. Медичне обслуговування також може бути, надається лише в разі гострих захворювань або болю. Працевлаштування, це дуже важливо. Особи зі статусом Duldung можуть працювати лише за наявності спеціального дозволу від відомства у справах іноземців. Звернення за соціальною допомогою слід подавати до місцевого відділу соціального забезпечення Sozialamt. Рішення про надання цієї допомоги приймається індивідуально з урахуванням конкретних обставин заявника. Ми з вами щойно розібрали весь набір можливих сценаріїв для українських пенсіонерів після завершення двадцять четвертого параграфу. І логіка підказує, що основний варіант – це двадцять п'ятий параграф, гуманітарна посвідка на проживання. Але тут ми впираємось в одне дуже важливе але. І саме тут той поворот, який мало хто озвучує вголос. Німеччина не зобов'язана повертати вас додому в конкретне село під Бахмутом. Воно лише скаже: війна закінчилася, ви можете повернутись в Україну. І цього для юридичного апарату цілком достатньо. Неважливо, що ваше місто зруйноване, ваша хата згоріла, родичі розсіяні, а лікар в селі працює по три години на тиждень. Бо логіка тут буде така. Україна тепер безпечна, у вас є держава, ви її громадянин. Отже, ви можете облаштовувати своє життя на території своєї держави. Тобто, ще раз, Німеччина каже, так, у вас там є окуповані території, але ви можете поїхати на іншу територію. Держава Україна існує, повернення можливо та безпечне. Немає підстав для перебування в Німеччині. Окуповане житло, зруйноване місто, відсутність медичної системи не будуть визнані підставами для захисту. Це внутрішня проблема вашої держави. Тож ті, хто сподівається, що я з Донбасу буде якось аргументом, що там немає дому, він розбитий або окупований, і таке інше, і таке інше, і таке інше, можуть опинитися у дуже холодній реальності. На жаль. Бо формально ви повертаєтесь не у ваше місто, а у свою країну. А що там в тій країні, то вже, вибачте, питання до Києва, а не до Берліна. Тобто, ще раз, якщо все дуже спростити для двадцять п'ятого параграфу його отримання, за вашим фізичним станом так, можна пробувати подаватися на цей параграф.
Із-за безпеки чи відсутності житла, на жаль, ні. Ось так. Тож, який ми з цього робимо висновок, як я сьогодні вам обіцяв, все прямо і в лоб. І без міжстрочок. Висновок такий. Все буде відомо тоді, коли буде відомо. Ми з вами сьогодні поговорили про складне і подивилися в очі тій реальності, яка ще не настала, але яка вже виглядає цілком можливою. Але водночас ми не в прірві, ми просто в очікуванні. Як усе це реально відбуватиметься, стане зрозуміло тільки ближче до завершення дії двадцять четвертого параграфу. І те, що ми зараз знаємо, це лише те, що опубліковано на офіційних сайтах. Все це ще не остаточний сценарій, а лише інструкції та плани, які, як ми знаємо, можуть змінюватись. Тому не панікуємо, не будуємо ілюзій, але й не втрачаємо контроль. Ми тримаємо руку на пульсі, ми знаємо, куди дивитись і що читати. І головне, ми з вами тут, і ми ще в безпеці. Підписуйтесь, щоб не пропустити нічого важливого, і якщо відчули, що цей випуск вам допоміг, підтримайте його, звісно, коментарем або лайком. А всі додаткові матеріали ви знайдете в мене в Telegram-каналі. Побачимось!